Чергування у ніч із п'ятниці на суботу для патрульних починалось, як завжди. Зупинили авто за незначне порушення та вже хотіли відпускати, як раптом водій помітно занервував. Поліціянти викликали оперативну групу, щоб провести огляд транспортного засобу. Інтуїція їх не підвела. У автівці було знайдено наркотичні речовини та зброю без документів.
У чоловіка виявили е, травматичний пістолет, шість набоїв до нього. Та згодом в нього виявили е, таблетку субітексу, е, порошкоподібну речовину білого кольору, так само подрібнену речовину рослинного походження зеленого кольору, е, три зелених таблетки і шість білих. Наразі таблетки і ці речовини, які схожі на наркотичні вилучення, направлені на експертизу.
На момент інциденту і водій, і пасажир були тверезими. Пояснювати те, як наркотичні засоби опинились у автомобілі, чоловіки відмовились. Проте велика кількість вилучених таблеток дає підстави припускати, що, ймовірно, наркотики перевозили із метою збуту. Наразі ведуться слідчі дії. Лілія Звончук, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.